Цьогорічна зима на Прикарпатті характерна не лише рясними снігопадами, а й справжньою січневою холоднечею. Відтак збільшилася кількість людей, потерпілих від обмороження. За оперативними даними Держслужби з надзвичайних ситуацій, упродовж січня внаслідок переохолодження загинули 2 людей, ще 9 травмовані. В лікувальних закладах нині чимало пацієнтів, котрі знехтували елементарними правилами поведінки в зимовий період.
За зимовий період грудень-січень в опікове відділення обласної клінічної лікарні поступило 13 чоловік з холодовою травмою. На даний період перебуває 5 чоловік з даною патологією. В основному це люди соціально незабезпечені, без постійного місця проживання.
Про те, що не подбав про безпеку власного життя, шкодує 40-річний коломиянин. Він зізнається, лише зараз, перебуваючи на лікарняному ліжку, усвідомив наслідки власної недбалості.
Це було на Андрея, четверга на п'ятницю. Я встав, так що ноги були тверді, і рука ця теж. В суботу я збираюся, йду у нас в селі Велика Кам'янка. Йду в амбулаторію. Мені сказали, срочно треба їхати в лікарню.
Як наголошують медики, пацієнти ще тривалий період перебуватимуть під наглядом, адже лікування таких хворих теж потребує чимало часу.
В основному люди відморожують кінцівки та відкриті частини тіла. Перші симптоми – це почервоніння, холод в кінцівках, затрипання, мурашки, незначне потовиділення. Якщо ви відчули дані симптоми, то треба знайти першим ділом тепле приміщення, зняти холодний вологий одяг, обігрітися сухим теплом та й випити якогось гарячого чаю.
З огляду на погодні умови і низьку температуру МНСники рекомендують краянам утримуватися від довготривалого перебування на відкритих місцевостях, щоб уникнути переохолодження та обмороження. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.